Разом із комунальниками Нелі прибирає на подвір'ї свого будинку після обстрілу російських військових. Її будинок зараз має такий вигляд.
І ось дирка. І в полу, вон, бачите, дирка, і вон дирка. От. І двері які, і ті, і ті двері. І там в кімнаті в сті- в стінки тільки.
Жінка розказує, снаряд влучив у дах оселі другого травня о шістнадцятій годині.
Сильний гуркіт. Перелякалась, звісно. Ну нічого, я вже заспокоїлася. Дуже дирок багато, я не знаю, що прилетіло і куди прилетіло. Бо і забор повредило, і дирки в в потолок насквозь пробитий. Полудирки. Не- І в стінках дирки, і вікна всі вилетіли.
Електро- і водопостачання в оселі відновили, розповідає Нелі. Чекає на підключення газу. Вибухова хвиля і уламки пошкодили також сусідні будинки.
Только в хату зашли, ну, буквально секунды. И тут взрыв такой. И моментально. Все, осколки полетели, шифер летел, как не знаю кто. Ну, один только прилет был, с- а- один снаряд. Побило шифер, стекла повыбивало.
Минулої доби під обстрілами був Дніпровський район Херсона. Російські військові обстрілювали його з артилерії. У Корабельному районі з танків атакували припортову інфраструктуру. Під вогнем було передмістя, пошкоджена будівля комунального підприємства, автобус та автомобіль. Станіслав був під артилерійським обстрілом. У Золотій Балці Бериславського району є поранений, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив обстріли чотирнадцяти населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Пошкоджено десять приватних будинків в цих населених пунктах, пунктах, два багатоквартирних, газогін, приміщення, будівлі та території дитячо-юнацької спортивної школи. Внаслідок обстрілів в селі Золота Балка постраждала людина, чоловік, він був шпиталізований.
Чоловіка до лікарні доставили поліцейські на броньованому автомобілі, адже населений пункт під постійним обстрілом військових Російської Федерації. Лікарі діагностували у нього поранення шиї та мінно-вибухову травму. Продовжує російська армія атакувати правобережжя Херсонщини і керованими авіабомбами. Цієї ночі скинули п'ять, розповів Толоконніков. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.